Їду з Гайворона, йду з маршрутки. Хочу вам показати, яка розцвітає краса у мене біля забору при дорозі. Ой, краса неймовірна. Вийду, полюбуюся. Дуже красота. А пахнуть, аромат такий. Аромат взагалі. Отака краса. Всім доброго дня. Приїхала з Гайворона. Хочу зробити маленьку розпаковочку. Тому що їздила, трішки скуплялася на обід чоловікові рік з дня смерті. 1 червня. Зараз покажу трішки, що я підкупила. Пів кіла фаршу по 179 за кілограм. Тепер ребро. Ребро у нас по 155 гривень за кілограм. Таке гарненьке реберце. І таке м'яско, у нас кажуть фартух, 189 за кілограм. Тут трішки менше, як пів кіла. Отак по м'ясі. Трішки вдома є, трішки купила. Тепер хлібчик, кирпичик, такий ще тепленький. Три булочки. Ну, це мамі. Це мамі по 17 гривень. Такий смачний, смачний хлібчик. Тепер таких купила слівки лінівки по 200 гривень за кілограм. Я купила 30 штучок, тому що в нас дають на обід булочку і пару цукерок, і рушничок. Такий хлібчик взяла собі. Який соняшниковий, це 20 гривень такий кусочок. Туалетна бумага обухівська 12 гривень. Мезим для травлення 87, це теж мамі. Кава така 140 гривень акційна ціна, 200 грам. Ну, як на мене, це щось трошки дешевше. Морковка. Морковки не маю. По 39 гривень за кілограм. Я взяла на 35 гривень, почти кілограм. І дві пачечки такого печива. Отакого.
Нібито 52 гривня. Точно не пам'ятаю, ну щось так. І ще таке печиво. І такі дві вафельки. Ці по 5 гривень, а це нібито 18. Ну, це ще так, це капля в морі. Того, що я скупилася. Добре, будемо працювати далі. Оце так ми ходимо в тандемі. В тандемі ходимо. Пішли. Де ти є? Пішли. Айда, заходь, заходь. Пішли, пішли, пішли. Ой, да, концерти. Подивіться, не можна в хату зайти. Не можна. Випустила її на подвір'я, зайшла в хату, вона кричить. Кричить, на порозі стоїть, ходить коло мене, як ото. На, на морковки, на, на. На, на морковки, на, попробуй. Ой, оце козюлька, оце козюлька. На. Куди пішла? Ти що, хочеш і спати зі мною? На. Їсть, звісно, погано. Вона привикла пити молочко. Зараз переводю її на такі продукти, без молочка. На, дивись, на, ось на, а ну на, отут, на. На, ось на плече, на, диви. На, на, дурненьке, на морковку, ну на, хоч попробуй. <laughs> Ходить рядом, як ото овчарка. <laughs> Як ото собака рядом і все. На, ну попробуй там візьми. Ой, собака гавкає, побачив чужого на подвір'ї. Ну, це комедія. Хочу прибирати в квітнику, а вона, щоб ви понімали, мене з ніг турляє, вона хоче рядом коло мене бути. Да, тепер в мене є компанія. <laughs> Тюльпани, нарциси. Все перецвіло і все треба на виход.
А, красунька. Красунька. Іди, іди. Що це тобі, іриси сподобались чи що? Іриси їсть. Ну, не знаю, чи воно їй до смаку.